Знаєте, є такі пісні, що стають чимось значно більшим, ніж просто музика. Вони ніби вростають у саму душу народу. Балада про мальви саме з таких. Це історія, яку багато хто знає з дитинства, історія про глибокий сум, про материнську любов і про біль втрати.
Тільки вслухайтесь у ці рядки. Вони миттєво створюють таку щемливу, таку знайому атмосферу. А щойно ж прозвучав уривок у виконанні самого Володимира Івасюка. Його голос, голос композитора, надає цим словам якоїсь особливої ваги, ніби відкриває нам саму суть цієї мелодії.
Здається, щось не сходиться, правда ж? А в цьому і є головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розплутати. Пісня, яку ми так добре знаємо, насправді народилася зовсім іншою, з абсолютно іншим настроєм і, уявіть собі, зовсім іншим змістом.
Ну що ж, щоб у всьому розібратися, нам треба повернутися назад у часі. У кінець шістдесятих років, коли молодий композитор Володимир Івасюк тільки-но створив цю, тепер уже легендарну мелодію.
І от першою людиною, яка мала одягнути цю музику в слова, стала саме поетеса Тамара Севернюк. Івасюк звернувся до неї з мелодією, яка, як вона сама згадувала, здалася їй якоюсь дивною, абсолютно не схожою на все, що він писав до того.
Ця цитата, а, вона просто ідеально передає той момент. Севернюк написала і віддала Івасюкові текст, таку собі ліричну баладу про море. І все. Здавалося, що робота зроблена. Вона була впевнена, що пісня от-от з'явиться.
Але минав час, рік, другий, третій. При зустрічах Івасюк якось ухилно пояснював, що йому не подобається аранжування, сама мелодія звучить не так, як треба. І от уявіть, аж через п'ять років поетеса вмикає радіо і чує до болю знайомі акорди. Але зі словами про мальви. Це, звісно, був справжній шок.
А виявилося, що все набагато складніше. Івасюк не просто відклав текст Севернюк у довгу шухляду. Насправді він стояв перед дуже непростим творчим вибором, бо в нього на руках було не один, а цілих три варіанти тексту до однієї мелодії. Подивімося на цю хронологію, вона дуже показова. Виходить, що майже одночасно, в тому самому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли Севернюк писала про море, студент Богдан Гура створює свій знаменитий вірш про матір і мальви, а через кілька років до них додається ще й третій варіант, написаний самим Івасюком.
І ось тут стає зрозумілою вся глибина цієї дилеми. Перед композитором лежали три абсолютно різні світи. З одного боку легкий ліричний морський пейзаж, з іншого – глибока, майже фольклорна трагедія про матір і сина. І з третього – романтична карпатська легенда. Ну от який шлях обрати?
Ну, як ми вже знаємо, вибір врешті-решт був зроблений. І цей вибір раз і назавжди визначив долю пісні, перетворивши її на той потужний символ, який ми знаємо сьогодні.
Так, композитор зупинився саме на вірші Гури. Він, мабуть, інтуїтивно відчув, що саме в цих словах є та глибина, той народний біль, якого вимагала його музика. І що цікаво, пізніше сама Тамара Савернюк визнала, що її текст, хоч і гарний, був чужий за духом цій мелодії. А Івасюк, на її думку, просто не хотів її образити і тому так довго мовчав.
Отже, фінальні акорди цієї історії. Після довгих років роздумів Івасюк повертається до вірша Богдана Гури, доводить до ідеалу музику й аранжування і дає пісні її остаточну назву. І саме у виконанні Софії Ротару «Балада про мальви» вперше прозвучала для мільйонів, розпочавши свій шлях у безсмертя.
Але на цьому історія пісні, звісно, не закінчилася. З роками її сенс не просто не зник, а навпаки, лише поглиблювався, обростаючи новими, часто дуже трагічними значеннями.
Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за таємничих обставин загинув сам Володимир Івасюк, балада набула нового моторошного відтінку. Рядки про сина, який так і не повернувся до матері, багато хто почав сприймати як страшне пророцтво про долю самого композитора.
Та, мабуть, найдраматичнішого переосмислення пісня зазнала вже в наш час. Вона опинилася в епіцентрі дуже гучного суспільного скандалу. Отже, дві тисячі чотирнадцятий рік. У самий розпал Революції Гідності з'являється нова версія пісні. У кліпі глибоко особиста камерна балада про втрату поєднувалася з кадрами розстрілів на Майдані. Джерело, на яке ми спираємось, повідомляє, що це викликало справжній шквал обурення і називає цей вчинок надзвичайно цинічним. Особливо з огляду на контекст, попередні заклики співачки до людей сидіти вдома та її подальшу кар'єру в Росії.
Історія балади про мальви – це ж просто дивовижний приклад того, як мистецтво починає жити своїм власним життям. Тільки подумайте, одна мелодія змогла стати і ліричною піснею про море, і трагічною баладою про матір, і реквіємом за долею композитора, і навіть маркером гострого політичного конфлікту. Це, мабуть, і є свідчення неймовірної сили музики, яка здатна, як дзеркало, відбивати найглибші переживання цілої нації.